Як переможці використали виграні кошти? НФК «Ураган» проінспектував 10-ту школу, яка стала цьогорічним чемпіоном одноіменного кубку та виграла від народного футбольного клубу 80 тисяч гривень. Ці гроші навчальний заклад скерував на заміну вікон. Два блоки металопластику встановили у спортзалі, інші у роздягальнях та тренерській. Та це, каже директор школи, не головне. Вихованці так надихнулися своїм виграшем, що усе літо займалися футболом, аби здобувати перемоги і в цьогорічному турнірі.
Вони ціле літо тренувалися, ціле літо працювали, як ніхто, розумієте, на спортивному майданчику. Ніхто абсолютно, ніякої орендної плати, нічого. Це наші діти, розумієте? От. Так що ми раді.
Вихованці 10-ї школи зізнаються, хочуть у майбутньому бути відомими футболістами, а на перемогу в наступному сезоні налаштовані вкрай рішуче.
Хочемо виграти багато турнірів, мати честь для школи. А для себе ми хочемо стати великими футболістами. От я, наприклад, воротарем хочу стати.
Діти завжди захоплюються з самого дитинства таким видом спорту, як футзал. І така акція, як ми зараз проводимо з дітям, їх може надихне на нові звершення, на нові здобутки, на нові призи.
Наступний дитячий шкільний турнір Кубку НФК «Ураган» розпочнеться, як завжди, на початку листопада. Також в народному футбольному клубі анонсували, що відбудеться і розіграш суперкубку. У поєдинку зійдуться команди 10-ї і 1-ї школи. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.